Так, ще раз давайте цей момент поясню. Тобто, дивіться, якщо нам послідовно треба здійснити декілька прискорених переміщень, ось я вказав, наприклад, у цьому кадрі функцію G0, <clears throat> перемістив інструмент за координатою Z. Якщо мені далі треба здійснювати переміщення у прискореному режимі, далі я можу повторно не вказувати координату Z, а можу писати лише координати. Ну, наприклад, ось так. Ну і так далі. До тих пір, поки мені не знадобиться переміщення, наприклад, зі швидкістю робочої подачі по прямій лінії, або переміщення там по колу і так далі. Далі, з принципу модальності у нас витікає ще один важливий момент. В одному кадрі може бути декілька G-функцій, цих підготовчих, але всі ці функції мають бути з різних модальних груп. Що таке модальна група? Модальна група – це, так би мовити, один якийсь уявний перемикач багатопозиційний. Ну, наприклад, от перша модальна група – це група руху, типу руху. <clears throat> Туди входять вже названі функції G0, G1, G2, G3. Тобто переміщення прискорене, G1 переміщення по прямій з робочою подачею, G2 переміщення за годинниковою стрілкою по колу, G3 проти годинникової стрілки. Ось це все одна модальна група. І ми можемо в одному кадрі вказати функцію лише одну з цієї модальної групи. Ну, я думаю, зрозуміло, що ми не можемо системі ЧПК сказати одночасно рухатися, наприклад, по прямій і по дузі. Ну, це буде абсурд.
З інших модальних груп може бути необмежена кількість цих же функцій. Скільки модальних груп, стільки може бути і цих же функцій. Ну, наприклад, є же функції, які перемикають тип корекції на радіус інструменту. Є же функції, які перемикають тип перетворення системи координат і так далі. Тобто зрозуміло, що ми одночасно можемо вибрати і тип корекції, і тип перетворення системи координат, і тип системи відліку, і так далі. Так, цей момент закрили. Йдемо далі. Тепер, власне, перелік цих самих же функцій. Да, ще один момент я не сказав. Коли ми вже файл відкрили, так, і знову хочемо щось відредагувати, знову його відкриваємо через клавішу Edit G-code, вносимо якісь зміни, ну, наприклад, я тут пусті строки додам або там <clears throat> якусь ще функцію, там, якийсь кадр, так? Зберігаю його, і після цього повторно не треба завантажувати клавішою G-код. Це лише перший раз, коли ми цю програму відкрили, програму обробки маю на увазі. У нас одразу ці зміни з'являються, ось цей кадр, той, що я додав, з'являються в робочому вікні. Так, давайте я його зараз приберу. Далі, список G-функцій. Його можна знайти, що дуже зручно, прямо в цій же ж програмі. Ось тут є поруч з клавішею Reset, є сіра клавіша, яка має назву G-коди. А поруч є ще клавіша з написом M-коди. Натискаємо клавішу G-коди, і в нас з'являється перелік, повний перелік G-функцій, які підтримує дана програма Mach 3.
Стандарт цієї мови побудований таким чином, що є певні обов'язкові стандартні же функції, і є, ну, так би мовити, вільні функції, які можна використовувати, можна не використовувати. І також розробник системи ЧПК може додавати свої власні вже функції за своїм розумінням. Тому от зараз ми вивчаємо загальні положення цієї мови. А якщо вам доведеться працювати з певною системою ЧПК, яка підтримує G-код, то в обов'язковому порядку треба буде відкрити керівництво програміста і подивитися, які функції і з яким синтаксисом підтримує ця конкретна система. Тому що, як я вже казав, приклади відомих систем ЧПК, які підтримують стандарт G-код, це Siemens Sinumerik, вся лінійка. Heidenhain також певні моделі підтримують G-код, і лише G-код. Є такі, що підтримують і діалог Heidenhain, і G-код. Далі Fanuc, Haas, Mitsubishi. Наша харківська система WestLabs також працює на цій мові. Але у всіх цих систем є певні відмінності. Вони відрізняються і за структурою програми, відрізняються і за синтаксисом деяких функцій кадрів, відрізняються за списком тих же функцій і функцій, які вони підтримують, і так далі. Тому для того, щоб працювати на якійсь конкретній системі, в обов'язковому порядку треба ознайомитися з принципом програмування саме цієї системи. Далі, як користуватися цим файлом допомоги? Ну, на жаль, він весь англійською мовою. Ну, я думаю, з онлайн-перекладачем тут <coughs> розібратися буде нескладно.
Ну, давайте тепер пройдемося по модальних групах. А далі будемо розбирати приклади. Перша модальна група, те, що я казав, це перші 4 G0, G1, G2, G3. Ще раз, ще повторюся, G0 прискорене переміщення, G1 лінійне переміщення з робочою подачею, G2 переміщення по дузі за годинниковою стрілкою з робочою подачею, G3 проти годинникової стрілки, G4 сюди не входить. Так, і ще сюди входить дві функції G12, G13. Це скруглення за годинниковою стрілкою і проти.